Кирило Буданов вийшов із важливим зверненням, проливши українцям світло на дуже неочікувані речі, які розпочалися прямо зараз. Подібних слів, можливо, не всі чекали, утім трапилися вагомі події, що можуть вплинути і на Україну, і на Росію. Це може змінити весь розклад сил, який був на зараз. І що цікаво, це вже відбувається нині. Ключовий для України момент, на який всі довго чекали, схоже, настає. Деталі почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Кирило Буданов несподівано розкрив деякі карти щодо завершення бойових дій в Україні і заявив, що переломний момент у війні вже близько. Йому зауважили, що він в інтерв'ю Forbes порівняв війну із футболом, сказавши, що зараз рахунок 1-1, іде 70-та хвилина матчу. Очільник ГУР у відповідь зауважив, що ми все ще знаходимося на 70-й хвилині гри. Перелому не було. Однак ресурси не нескінченні. Я тут переходжу в подієвість. Ми там і сидимо. Слава Богу, що переламу бік ворога не стався. Переламу ще нема, але це все поряд, ви правильно розумієте. Не може воно усе життя так тривати. Ресурси не є нескінченними. Ні у нас, ні у них, сказав Буданов. До речі, Кирило Буданов також розповів, що в найближчі 2 місяці в РФ сплановані серйозні заміни в силовому блоці. А як саме вони відбудуться, ми побачимо вже скоро. За прогнозами ГУР, чекати залишилося недовго. Можу вам сказати, що найближчі 2 місяці там у Москві сплановані заміни серйозні в силовому блоці. Як вони відбудуться, побачимо скоро. Не так довго лишилося чекати, сказав Кирило Буданов. Окрім цього, за словами лідера української розвідки, армія РФ станом на початок вересня припинила активний наступ майже по всіх ділянках фронту в Україні, окрім напрямку головного удару. Ми говорили нещодавно, що натиск рашистів буде максимальним до серпня. В серпні будуть переглянуті плани. І або він ще трошки продовжиться, або буде призупинення. Але в серпні сталося кілька інших подій, зокрема, почалася наступальна операція ЗСУ на Курському напрямку. Через що окупанти, в принципі, припинили наступ майже по всіх ділянках, окрім напрямку головного удару, розповів очільник ГУР. Він додав, що стосовно основного напрямку в армії РФ починає працювати зворотня логіка. Потрібно за будь-яку ціну показати, що рашистські солдати досягають своєї мети, попри все, і кинути на цю ділянку все, що є. Буданов сказав, що в цілому логіка війни полягає в тому, що всі події – це певні алгоритми. Дуже рідко буває так званий чорний лебідь, форс-мажор. Усе відбувається прогнозовано. Логіка війни показала, що взимку рашисти не так вже сильно люблять і вміють воювати. До звичайних проблем війни додаються проблеми боротьби з природою. Воювати легше влітку, ніж взимку. Це не говорить про те, що вони взимку полишать свої спроби тиску на нас, зауважує начальник ГУР.
Водночас Кирило Буданов повідомив, що за розрахунками ГУР Ерефія почне відчувати економічні наслідки війни вже влітку 25-го року. Він зауважив, що не мовиться про крах російської економіки. Однак це буде період, коли фінансово-економічні збитки перш матимуть для ворога доволі серйозний вплив. Це не крах, але це той період, коли фінансово-економічні збитки перш за все матимуть більш-менш серйозний вплив. Це не поставить Ерефію на коліна, на жаль, в той період, але рашисти вже почнуть набагато більше замислюватися, які наступні кроки їм робити, додав він. При цьому Буданов не вірить у те, що ця війна може закінчитися для Ерефії голодним хлібним бунтом, адже, як він вважає, зараз у Москві немає такого лідера, що міг би протиставити себе нинішньому кремлівському очільнику. На його роль міг би претендувати Євген Пригожин, але його ліквідовано. Керівник ГУР МО України Кирило Буданов також зазначив, що триває війна в Україні і безпілотні системи, над розвитком яких наразі працюють найкращі українські фахівці, вже дають змогу вражати військові об'єкти рашистів на відстані до 1800 кілометрів. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура РФ, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат. Адже замість захищати своє, Москва обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави, написав він. Буданов зазначив, що цього року завдяки успішним діям воєнних розвідників Україна довела світу, що Чорне море не належить Ерефії. Змусили ворога перекидати свій флот на безпечну відстань, покидати морські рубежі, які вони давно вважали своїми. Однак це лише ілюзія контролю, адже розв'язавши широкомасштабну війну проти України, безпечного місця для окупаційної армії РФ та похідних від неї структур тепер не існує. Покарання може бути відкладене, але ніколи не скасоване, наголосив керівник ГУР. Раніше аналітики повідомили, що РФ продовжує активно нарощувати свої можливості для завдання глибоких високоточних ударів по території України. Зокрема, Москва дедалі активніше закуповує балістичні ракети в Ірану та Північної Кореї та продовжує нарощувати виробництво власного озброєння. Військовий експерт Олександр Мусієнко розповів, що під час останньої атаки якраз таки і було знищено склад із корейськими ракетами. Далі можемо прослухати більш детально.
Неподалік населеного пункту Солдатське Воронезькій області зночі почав детонувати склад. Був нанесений удар по одному з об'єктів там. Зараз продовжується нанесення цих ударів. Ми бачимо, що фактично є успіхи. І що ж було уражено? Там знаходилися снаряди, там знаходилися набої для стрілецької зброї, там знаходилися, ймовірно, міни. І, крім артилерійських снарядів, мін, набоїв, гранат і так далі, там знаходилися з високою долею вірогідності північно-корейські ракети КН-23. Саме та балістика, з якою Росія обстрілює територію України. Тобто можна сказати, що таким чином Україна продовжує досить потужну роботу по тому, щоб зменшувати фактично потенціал ворога. І це відбувається доволі добре. Так тримати.
Тим часом на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook у День воєнної розвідки України Кирило Буданов також зазначив, що протягом року кіберфахівці ГУР провели десятки успішних операцій, здобувши для України цінні відомості, проникли в бази даних Кремля, знайшли слабкі місця у зв'язку. Він наголосив, що і це не єдине джерело інформації щодо діяльності військово-політичного командування РФ, які наразі є в розпорядженні української воєнної розвідки. Побудована на страху та жорстокості рашистська державність має термін придатності. Тому розширення мережі лояльних прибічників, як і диверсії в глибокому тилу, тривають, додав очільник ГУР. Окрім того, він нагадав, що підрозділи ГУР на постійній основі залучені до виконання складних бойових задач, як на лінії, так і за лінією розмежування. Бійці-розвідники відбивають атаки ворога, забезпечують евакуацію, звільняють оборонців і цивільних із полону, повертають громадян України додому із держав, де відбуваються бойові дії. Багаторівнева система воєнної розвідки, яку вдалося вибудувати в Україні за роки незалежності, це сукупність відчайдушних зусиль, героїчних вчинків та професіоналізму конкретних людей, наголосив керівник ГУР. Не оминув Кирило Буданов і під час своїх останніх заяв і соціальну мережу Телеграм. За його словами, це шкідливо. Він наголосив, що ніколи не боявся цього казати. Окрім цього, це робили також і документально. Телеграм – це головне джерело отримання інформації у суспільстві, згідно із нашими дослідженнями. Він обігнав абсолютно усе, зазначив розвідник. При цьому керівник ГУР зазначив, що не підтримує закриття Телеграм в Україні. Я не за те, щоб його взяти і закрити. Це, до речі, досить важко зробити, але можливо. Я виступаю за те, щоб офізичити всі ці телеграм-канали. Якщо ти хочеш висвітлювати новини, будь ласка, зареєструйся, сказав Буданов. Начальник воєнної розвідки також наголосив, що заблокувати Телеграм як російські соціальні мережі «Однокласники» та ВКонтакті технічно важче, але це можливо. Буданов також зазначив, що Твіттер, тобто X, не шкідливий для українців. Ну а наостанок поговоримо про те, що не секрет, що глава ГУР разом із дружиною з початку повномасштабної війни живе в кабінеті свого відомства. Про це говорить і він сам, і Маріана Буданова. Та оскільки Буданов непересічна особистість, завжди цікаво дізнатися, які вподобання він має. Відомо, що очільник української розвідки багато читає. ЗМІ публікували навіть список книг, які він радить. А на останньому книжковому арсеналі Буданов придбав видання українських авторів і нон-фікшн. Сергій Жадан в інтерв'ю поставив Кирилу Буданову особисте запитання, чи вдається розмежовувати роботу і особисте життя. На що керівник розвідки розсміявся і зауважив, що в нього все простіше, бо він живе на роботі. Намагаюся із дружиною менше говорити про те, що відбувається, але якщо ми живемо із нею в кабінеті, ми можемо якесь кіно із нею подивитися, розповів Буданов. На запитання, який фільм переглянув останній раз, чи який запам'ятався найбільше, головний розвідник країни зізнався, дуже любить анімацію. Тож нещодавно із дружиною дивився «Нікчемний я 4». На мій погляд, слабкіше, ніж попередні, але разок подивитися точно можна, підсумував Буданов.
Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.